Напевно, всі чули про те, що на велосипеді неможливо розучитись їздити. Дайте будь-якій дорослій людині байк, і вона поїде, навіть якщо останній раз крутила педалі десь в далекому дитинстві. Я неодноразово це спостерігав серед новоспечених байкерів. Хтось з них їде більш впевнено, хтось дещо незграбно, але їдуть всі. І для простої їзди по парках навичок тримати баланс та крутити кермо з педалями буде більш ніж достатньо. Проте, якщо вас цікавить плюс-мінус динамічна їзда, то без техніки їзди точно не обійтись. Інакше будь-яка дрібна перешкода стане для вас приводом дуже серйозно розкластись. І я хотів би сказати, що це відео призначено суто для новачків. Проте райдери навіть з десятирічним досвідом систематично допускають одні й ті самі помилки. Тому я раджу додивитись цей відос до кінця всім. Точно щось корисне знайдете. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. І оскільки перш ніж їхати на велосипеді на нього треба сісти, то давайте з цього і почнемо. Коли я працював в веломагазині продавцем, то дуже часто помічав картину, як людина підходить до велосипеда та намагається переступити через його раму, що знаходиться на рівні його поясу. І грець з ним, що так можна подряпати фарбу на верхній трубі. Також можна впасти, стоячи на рівному місці. Більш кмітливі, звісно, можуть пошукати поряд з собою бордюр чи іншу височину, щоб сісти з неї. Але можна це зробити набагато простіше. Просто нахиліть велосипед в свій бік і спокійно переступайте через раму. Проте навіть в такому випадку треба мати деяку розтяжку, бо ногу все одно треба підіймати достатньо високо. Тому можна зробити ще простіше. Перекидайте ногу не через раму, а через заднє колесо. Це доволі просто. Якщо ж у вас правильно виставлено сідло по висоті, то ви не зможете одночасно сидіти на ньому та спиратись двома ногами на землю. А значить, і не зможете нормально на нього сісти до тих пір, поки не поставите одну з ніг на якусь височину. І поки більш кмітливі шукають знову поряд якийсь бордюр, вам достатньо для цього поставити одну з педалей паралельно землі або трошки вище, спертись на неї ногою та, підсадивши себе, посадити п'яту точку в сідло. А ще краще буде завчасно поставити педалі в таке положення та сісти на велосипед, перекинувши ногу через заднє колесо. Таким чином ви будете відразу готові рушати. До речі, якщо ви не знаєте, як правильно виставити сідло, то у відео про вибір ростовки я про це розповідав. А якщо ж ви прямо зараз на стадії вибору велосипеда, то це відео тим паче буде для вас корисним. Шукайте посилання в описі. І звісно ж можна приловчитись сідати в сідло, не спираючись на педаль, але виставляти одну з них в паралель все одно доведеться, бо інакше буде дуже важко почати рух. Занадто багато зусиль треба прикласти для проходу мертвої точки. Це коли шатуни знаходяться перпендикулярно землі, тобто педалі саме в цих мертвих точках, вгорі і внизу. Тож, якщо ви вже сіли на сідло, то вам достатньо однією з ніг підтягнути педаль в правильне положення. Або ж можете підбити її у зворотньому напрямку, щоб зробити це більш ефектно.
Тільки б'ється вона дуже боляче, будьте обережні. Трошки попрактикувавшись, ви зможете одночасно сідати в сідло та рушати після перекидання ноги через колесо. А щоб рушати ще швидше, прокрутіть педаль з вашого боку вниз та поставте на неї опорну ногу. Іншою ногою відштовхніться, як на самокаті, і лише після цього перекидайте її через колесо. Через те, що велосипед вже буде в русі, прохід мертвої точки буде доволі легким. А ще можете ставити опорну ногу на педаль, що знаходиться не внизу, а в паралелі з землею чи трошки вище. Так само іншою ногою відштовхуйтесь, як на самокаті, та перекидайте її через колесо. Це дозволить велосипеду набрати яку-не-яку, а все ж початкову швидкість. Ну от, начебто ефективно стартувати не так вже й складно. Тепер ще б навчитись правильно гальмувати. Я дуже часто помічаю, як велосипедисти повністю вигальмовуються і лише після цього починають шукати ногою, куди б їм спертись, а під нею зазвичай нічого не знаходиться, ще й байк починає кренитись в інший бік, дуже легко можна впасти. Треба завжди прогнозувати місце зупинки та завчасно знімати ногу з педалі, щоб спертись на неї, як тільки велосипед перестане рухатись. Якщо поряд є бордюр, каміння чи якась колода, то можете спертись на неї ногою і навіть не вставати з сідла, якщо вам відразу ж після зупинки треба буде рушати. Якщо ж це суцільний пласкач, то можна злізти одним з тих способів, яким ви сідали на велосипед, ну тільки в зворотньому порядку. Або ж можете зіскочити з байка вперед сідла та сісти стегном на раму. Це дуже гарний спосіб перепочити, якщо ви стоїте на світлофорі або зупинились, щоб попити водички. А ще не забувайте перед зупинкою скинути пару передач на більш легку, особливо якщо ви до цього дуже швидко неслись. Інакше потім ви не зможете нормально стартанути. Прийдеться або сильно пихтіти, або перемикатись під навантаженням для трансмісії. Проте найголовніше питання, що бентежить абсолютно всіх новачків, це яким же гальмом безпечніше за все буде гальмувати. І звісно ж тільки двома. Це єдина правильна відповідь. І саме таке гальмування зупинить байк якнайшвидше. На другому місці переднє гальмо, хоча багато велосипедистів його бояться, бо думають, що воно їх перекине через кермо. І найнеефективніше гальмо, звісно ж, це заднє. І деякі райдери користуються виключно ним, незважаючи на те, що велосипед обладнаний обома. І інколи це призводить до аварій. При гальмуванні вага велосипеда та велосипедиста по інерції продовжує свій рух вперед. Це сильно завантажує переднє колесо та розвантажує заднє, через що покришка втрачає зачіп з поверхнею. А за ефективність гальмування відповідають в першу чергу саме покришки, а далеко не гальма.
Оце так несподіванка.
Помічали коли-небудь, як при різкому гальмуванні автомобіля він робить клювок вперед, так що ж всі непристібнуті пасажири летять в лобове скло? Оце і є той самий рух по інерції та перенесення ваги на передню вісь. Сподіваюсь, знавці фізики не закидають мене шапками за таке банальне пояснення.
Саме тому найпотужніші гальма на авто, мотоциклах та гоночних велосипедах встановлюються саме попереду. А на деяких велосипедах, як от на моєму ком'ютері Pride Sprocket, взагалі стоїть тільки переднє гальмо. І, звісно ж, таке рішення підійде далеко не всім, але мені якось вистачає. І так, можна перелетіти через кермо, якщо користуватись переднім гальмом. Власне, я і сам неодноразово так робив. Але це відбувається тільки за умови, що пішло щось не так з технікою. При різкому гальмуванні треба перемістити власну вагу на задню вісь. Для цього треба встати з сідла та трошки зсунутись назад. А при різкому гальмуванні на дуже високих швидкостях чи десь на спусках можна ще й дещо нахилитись до рами. Таким чином ви зробите свій центр тяжіння нижче, і це унеможливить перекидання вас через кермо. А щоб ефективно балансувати над велосипедом та змінювати власне положення, треба привчати себе завжди тримати ноги паралельно землі, коли ви не крутите педалі. І так, я розумію, що хочеться періодично опустити одну з ніг вниз, щоб вона відпочивала, особливо якщо мова про дуже довгі дистанції. Але абсолютна більшість райдерів їздить так постійно і навіть не задумуються, що це може призвести до негараздів. Маючи звичку так їздити, ви точно одного дня зачепите якийсь пеньок в лісі або вдаритесь педалю в землю, коли будете входити в поворот. Падіння буде неминуче. Тож привчайте себе завжди тримати ноги паралельно. Це допоможе вам безпечно маневрувати, різко прискорюватись та вигальмовуватись, а також спускатись з ухилів, які взялись нізвідки. А якщо треба буде різко закласти велосипед у крутий поворот, то з паралельного положення ви зможете швидко підняти педаль зі сторони повороту та перенести власну вагу на протилежну педаль, щоб втримати рівновагу. А ще паралельне положення ніг знадобиться вам для переїзду перешкод. Чомусь дуже багато велосипедистів думає, що заїжджати на бордюрку чи переїжджати якусь гілку дуже складно, тому навіть не намагаються це робити, їдучи в перешкоду на повному ходу. Звісно ж, це може призвести до падіння, а ще від цього може погнутись обід або обід може порізати вам камеру, і тоді доведеться її міняти, паралельно підглядаючи наше відео, де описані всі аспекти такого чудесного проводження часу десь на узбіччі, замість того, щоб просто опанувати переїзд перешкоди. Де шукати посилання на це відео, я думаю, ви і самі знаєте. Для подолання перешкоди вам знову ж таки треба буде переміщувати власну вагу. Але тепер ми це робимо для того, щоб розвантажити колесо, а не завантажити, як при гальмуванні. Для того, щоб розвантажити переднє колесо, вам треба трохи перевалитись назад. Для того, щоб розвантажити заднє, навпаки, перевалитись вперед. І для з'їзду з бордюра цього буде більш ніж достатньо. А от з заїздом на бордюр все трошки складніше, бо тут треба підіймати колесо. Для того, щоб підняти переднє, вам треба різко змістити свій корпус назад та вгору і потягнути за собою кермо. Щоб було легше, можете уявити, що у вас в руках величезна пружина, яку вам треба різко притиснути до землі та з силою розтиснути.
А якщо у вас МТБшка, то вам і уявляти не треба. Ви можете дійсно натиснути на вилку, і вона вас трошки відштовхне назад. Заднє колесо піддається трошки складніше. Треба перемістити власну вагу вперед, трохи провернути стопи та зачерпнути заднє колесо ногами. І все це треба зробити одночасно. Проте навіть невеличкого підняття колеса буде більш ніж достатньо, щоб воно залетіло слідом за переднім на бордюр. Ну і звісно ж, все це треба робити стоячи. Взагалі всі перешкоди, нерівності та складне бездоріжжя треба проїжджати саме стоячи, бо це дає можливість балансувати над байком та краще контролювати його. Тільки от я дуже часто помічаю людей, що роблять це неправильно. І це стосується навіть райдерів з багаторічним досвідом. Я думаю, ви і самі бачили велосипедистів, що перевалюються з педалі на педаль, а велосипед при тому лишається практично на одному місці. Це не дозволяє суглобам працювати з ефективною амплітудою, що робить таку їзду абсолютно безглуздою, адже вона буде тільки заважати, коли треба буде різко збільшити потужність, наприклад, при спринті чи заїзді в круту горку. Для правильної їзди стоячи треба розхитувати велосипед з боку в бік, а самому ж при тому намагатись не змінювати власне положення, або навіть трохи рухатись в протилежну сторону від велосипеда. Це дозволить суглобам зробити повну амплітуду руху, що робить педалювання більш потужним. До речі, така техніка їзди називається танцівниця, через те, що велосипед начебто танцює над байком. І от як тільки ви опануєте танцівницю, вам відкриються нові горизонти, а точніше можливість заїжджати у складні апхіли. Якщо підйом в якийсь момент стає більш крутим, а понижені передачі вже скінчились, то можна просто стати на ноги. Це зробить педалювання більш потужним та допоможе подолати останні метри. Проте затяжні апхіли все ж краще їхати сидячи, бо їзда стоячи віднімає багато енергії. Тут також багато велосипедистів допускає одну і ту саму помилку. Заїжджаючи в апхіл, вони скидують передачі, як і треба, але залишаються сидіти в тому самому положенні. І в якийсь момент переднє колесо починає відриватись, і велосипедист просто втрачає рівновагу. Це через те, що змінюється розподілення ваги по осях велосипеда. Переднє розвантажується, а заднє навантажується. По суті, це як при гальмуванні, але навпаки. Для того, щоб переднє колесо не відривалось від землі, логічно, що його треба навантажити. Для цього достатньо просто нахилитись до керма. Кут нахилу корпусу буде залежати від крутості підйому. Така ж ситуація і зі спусками, тільки от наслідки можуть бути дещо гіршими. Бо якщо не змінити власне положення, достатньо наїхати на невеличку перешкоду і вас викине через кермо вниз по цьому спуску. Тут, як і при гальмуванні, переднє колесо суттєво перенавантажене, тому вагу треба зміщувати назад. На дуже крутих спусках краще взагалі встати з сідла і звіситись над заднім колесом.
Також завжди тримайте пальці на важелях гальм, щоб в разі необхідності ви швидко могли ними скористатись. Але майте на увазі, що при дуже довгих чи крутих спусках, коли треба постійно гальмувати, гальма можуть перегрітись, тому інколи треба буде їх відпускати, щоб вони могли дещо охолонути. Але в цей момент велосипед почне дуже швидко розганятись. Тому не соромтесь спускатись чи підійматись пішки, якщо пагорб виглядає занадто стрьомним. Не треба нікому нічого доводити, особливо ціною власного здоров'я. Проте, якщо вам дуже кортить оволодіти більш просунутими навичками їзди, то можете глянути огляд на Marin Rift Zone. Там Льоха розповідав про деякі нюанси катання на трейлових байках. А тут буде наше окреме відео про прокачану техніку, але ми його поки що не зняли, тому залишимо тут якісь рекомендації від Ютубу. А коли знімемо, то відразу замінимо. Ну, а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у наступному відео.